Всім привіт! Знаходжуся зараз в Німеччині. Зараз вісім ранку, хочу піти поглятися на містечко. Містечко називається Грюнсфельд, буквально мені кілометр. Е, Загрузка в мене в одинадцять годин. Так що вирішив е, раненько прогулятися. Так що не переключайтесь, хоч і невеличке містечко, але буде дуже цікаво. Хочу показати, це в мене краєвид з паркінга. Невеличкий такий е, паркінг знайшов. Зараз покажу. Спеціально вчора до кінця приїхав. І ось такий невеличкий паркінг. Ось о, е, легкова машина, але вона поломана, бо бачу, знизу витекло масло. І ось так мене треба перейти на другу сторону, там велосипедна доріжка. І он, можна сказати, під, е, під пагорбом знаходиться містечко. Спустився я до міста. Зараз буду гуляти трошечки по місту. Місто саме невеличке, на три тисячі сімсот жителів. Але воно так розтягнуте на пагорбі. Так що думаю трошечки прогулятися, зайти до церкви, і такий невеличкий замок ще якийсь тут є. Історія міста сягає восьмого століття. Доведено, що святий Боніфацій е, побудував першу церкву з товарів, що дали йому графи Сігбото та Манто е, на віллі Грюнсфельд. І пізніше у списках е, пожертвувань Фулде е, було згадані міста Грунефельд е, та як там, Груанфельд. Ось ще трошки щось вирощують. Не знаю, чи тут можна буде пройти. Трошки щось прохладно. Вчора така гарна погода була. А сьогодні трошечки прохладно. А можна пройти через річку тут. Невеличкий такий місток. Е, видно, що раніше було зачинено, бо стрічка висить. Якийсь такий маленький водопадик. Ну, не водопад, а можна сказати так. Просто вода тече вниз. І зараз вже буду підходити до історичної частини міста. Але така ось полянка гуляє. Зараз хочу показати е, по такій е, річці маленькій.
Тут хтось е, зробив свій курник е, на березі річки, там загородив з двох сторін і курі собі тут, тут собі гуляються. Вода в них є. Бачите? Вода в них є, що їм ще треба. І погребтися є де. Тут такі е, стародавні будиночки починаються. І така вуличка, з якої я прийшов. Покажу зараз вулички. Тут взагалі нікого немає. І тут така з балкончиком. Спочатку це місце е, належало до маєтку Циммер. Е, згодом майно е, відійшло до лордів Луден, а від них, в свою чергу, е, до графів Рінек. Пізніше, як головний замок Циммер потрапив в ворожнечу з Вюрцбургом, це місто Грюнсфельд стало тимчасовою столицею. І де, в свою чергу, так само переїхали графи. Місто і його околиці графам належало аж до кінця п'ятнадцятого століття. Стою зараз біля церкви, хочу показати краєвид, який відкривається. Ніби три тисячі людей, а тут постійно-постійно хтось їздить. Ще трошечки історії. В тисяча п'ятсот другому році Йоганн фон Лейхтенберг е- передав замок, місто та офіс Грюнсфельд у федеральне володіння монастирю Вюрцбург. В церкву зараз буду заходити. Е- Католицька церква Петра і Павла. Я бачу, вона відчинена вже, але ще всередину не заходив. Зараз покажу, як виглядає всередині. Два балкончика таких. Трошки темнувато. Покажу зблизька. Тут якісь проводяться ремонтні роботи. Ну, відновлюють, відновлюють.
Мені здається, це з мрамору. І покажу вигляд самої церкви. І зверху там проводять якісь роботи. Ось така виходить церква Святого Петра і Павла. Ну, зовні то вже відреставровано, а всередині то потихеньку-потихеньку вони роблять. І зараз буду вже наближатися до центральної частини міста. Тут перлиною є історична пам'ятка, це ратуша. Зараз я дійду і покажу. Зараз буду показувати ратушу. Збудована тисяча п'ятсот сімдесят дев'ятого року. Чудова будівля епохи Відродження. Най-, найкрасивіша надбрамна будівля міста та всієї області. Також в місті ще, ще збереглися чудові старі будиночки, які я постараюся знайти. Зараз хочу показати з другого ракурсу ратушу. Якщо легковушки тут їздять, то ще нормально. Но як починають фури, то, звісно, не дуже. Дуже гарний, да. Дійсно, зверху дуже гарно зроблено. Як оказ-, оказується, то найгарніша надбрамна будівля в усій, в усій області. Якщо чесно, думав, що вранці тут практично нікого не буде, машини, ну, от буде тихенько, я ці спокійно, спокійно познімаю. А тут виходить так, що по центральній е, вулиці проходить дорога, і всі десь роз'їжджаються. І постійно, даже поста-, постійно шумно. Покажу задню частину ратуші. Зараз хочу погуляти так е, по різних вуличках. Бо тут десь є невеличкий замок, залишились старі укріплення. То десь треба е, вверх іти. Ось видно, дома прилягають до е, старого муру. Не знаю, чи можна там пройти буде, чи не можна. Але так впритул. І якісь невеличкі будинки там побудовані. Відкривається ось такий мені краєвид. Я думав, що тут вздовж муру можна буде прогулятися. Але, як бачите, немає де далі йти. Може, не вигонять.
Не ризикую, бо це вже приватна територія, то якось мені не хочеться. Але краєвиди відкриваються трохи. Зроблена тут дорожка, я думав, що тут нічого такого немає, але зроблена на місці старого замку, там залишилась якась будівля з замку, конюшні чи щось такого. І мені треба вернутися десь назад і вийти ось цією дорогою. Бо зараз так в приватних будинках, можна сказати, стою. Такі невеличкі вулички, є парковка, є дитячий майданчик. А я хочу на замок піднятися. Пройшов я трохи далі, відразу хочу зайти на замок. Е, місто Грюнсфельд за свою історію пережило багато катастроф. У тисяча шістсот тридцять другому році шведи підпалили місто, і частина міста перетворилася на попіл. Бачу, якась там невеличка вежа така є, але просто не знаю, як туди дійти. Такі гарні будинки. І підходжу десь до замку. Ось я і зайшов на територію замку. Замок сам зруйнований, це ніби залишилась окрема будівля, що належала до замку. То, як бачите, вона відреставрована. Е, також повідомляється про дві пожежі, що були в цьому місті в тисяча сімсот вісімдесят першому і в тисяча вісімсот шістдесят першому. Можна сказати, різниця сто років. Також повідомляється про сильну повінь в тисяча дев'ятсот одинадцятому році. Ну, можна сказати, що чотири катастроф-, катастрофи три рази, можна сказати, що було спалено місто. Ну, то, звісно, на таке невеличке місто то багато пережило потрясінь. І невеличкий музей знаходиться внизу. Бачите, можна сказати, що багато будинків знаходиться всередині мурів, а багато будинків поза мурами. Якісь такі статуетки. Не знаю, чи це належить до, до замку, чи просто такі має цей он невеличка вежа. За цією стіною починається кладовище, цвинтар.
Чи може це те, що залишилось від самого замку, якісь ці е, статуетки і фундамент. Точно сказати не можу. Можна е, піднятися вище, тут така бесідка стоїть. Можна погуляти. Ну, відновлюється. Зверху вже починаються приватні будинки. Я бачу, що деякі мають вихід в цю паркову зону, можна так назвати. Трошечки винограду і видно, що йде реконструкція стіни. І вище, як підіймаєшся від замку, знаходиться вже приватний сектор. І такі гарні будиночки приватні. Не знаю, наскільки вони великі, яка квадратура. Але подивлюсь ще на один, ще на один, на одну вуличку. І можна сказати, що тут на всьому пагорбі знаходяться такі приватні будинки. Десь більші, десь менші. Я просто думав, що відкриється якийсь краєвид на місто. Але, як видно, то не видно, треба ще вище йти. Ось такий тільки зміг знайти, так, можна сказати, на приватне подвір'я зайшов збоку. Так, що просто зняти. Бачите, має такий заборчик виложений. Буду спускатись в зворотньому вже напрямку. Тут ведуться ще роботи, я якби особо тут не можу й ходити. Але бачите, все зроблено як хорошо. Потихеньку-потихеньку все відбудовується. Ціла стіна зроблена. Тут є вихід на балкончик, а є е, захід всередину. Я там особо так не буду лазити. Але бачите, якісь кілька домиків є. По, по таких сходинках вліво, а можна вправо, бо видно, там ремонтні роботи ведуться, то не буду перешкоджати людям. А також можна вийти на такий якби балкончик. Вони там відбудовують. Ну і невеличкий такий краєвид на містечко. Супер, звісно, молодці, що відбудовують, бо видно, що багато е, цей, будують тут.
Зараз покажу, який класний домик. І буду вже виходити звідси. А, бачите, тут виходить, взагалі не можна ходити. Бо мене там предупреждали тільки, що дві людини йшли, якісь начальники, е, контролюють то, як проходять роботи. І кажуть, а ти типу, для себе знімаєш? Кажу, та, та, звісно, для себе, типу. Ага, бо це типу приватне, типу, це і там нельзя знімати. Кажу, так я ж замок не знімаю, я тільки цей панораму. <laughs> Так що тут треба уважно, але що? От туди заходиш, там нічого не сказано, що щось приватно, правильно? Так що багато різних таких вуличок. Зараз ось я піду ось цією, там між домами проходить. Тут якийсь пам'ятник. Е, зелені мало. Зараз ще трошки прогуляюсь. Так що отак ходиш, знімаєш, хочеш як краще, щоб люди дивилися, щоб побачили, що є ось таке місто. Може, хтось до вас і приїде. А тут це приватно все. До побачення. Невеличке містечко. Підходжу ще раз до ратуші і буду потихеньку двигатися в зворотньому напрямку вже до машини, бо вже пора і працювати сьогодні. Ось звідси найгарніший краєвид, найгарніше місце, ратуша, церква, ну і центральна частина, можна сказати, це місце, цього міста. Дуже-дуже гарно. Я бачив, що в ратушу можна зайти. Чи там музей знаходиться, чи щось такого. Супер, звісно. Верхня частина взагалі просто неймовірна. Ось таке для вас було невеличке містечко Грюнсфельд в Німеччині. Всю інформацію по історії вже як я тільки не шукав, шукав на німецьких сайтах, перекладав там, можна перекласти інформацію. І отак от, <laughs> бо, бо по-українськи взагалі нічого немає. Просто, що є таке місто, де знаходиться населення, все. Вся інформація. Сподіваюсь, сподобалось. Так, невеличке, але такі теж треба містечка знімати. Може, комусь буде цікаво, може хтось десь буде рядом проїжджати, то і по дорозі заїде на півгодинки. Так що підписка, вподобайка, ком- коментуйте, по можливості завжди відповідаю. Всім пока, До наступних відео.